Давайте з вами подивимось, в якій валюті краще зберігати гроші – в доларах чи в гривні. Нам потрібно звернутися до історії. В двохтисячному році скільки в нас коштував долар? Приблизно п'ять гривень. Потім, що у нас відбулося в дві тисячі восьмому році? У нас долар зріс з п'яти гривень до восьми. Наступний скачок долара у нас був у дві тисячі чотирнадцятому році, де долар з восьми гривень став чотирнадцять гривень. І сьогодні у нас дві тисячі двадцять четвертий рік, і долар коштує майже сорок гривень. Тепер подивіться, з двохтисячного року по дві тисячі двадцять четвертий рік пройшло двадцять чотири роки. Наскільки ж долар у нас зріс? Він у нас зріс рівно на тридцять п'ять гривень. Давайте тепер визначимо, а скільки долар зростав щорічно. Беремо цих тридцять п'ять гривень, ділимо на наших двадцять чотири роки, і виходить, що долар зростав щорічно на одну гривню сорок п'ять копійок. Давайте ще раз переконаємося. тридцять п'ять гривень ділимо на двадцять чотири роки і виходить на гривню сорок п'ять, ну майже сорок шість копійок у нас збільшувався долар щорічно. Чому краще було всіх цих двадцять чотири роки зберігати гроші? От, до прикладу, двохтисячний рік. Ви вирішили покласти один раз на рахунок тисячу доларів, або це еквівалент п'ять тисяч гривень. Пройшло двадцять чотири роки. Сьогодні у нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте глянемо, у двохтисячному році відсоткова ставка на долар була приблизно вісім відсотків. На сьогоднішній день менше одного відсотку депозит. Давайте візьмемо середнє між вісім і один, це приблизно нехай буде чотири відсотки. А яка депозитна ставка у двохтисячному році була в гривні? Давайте з вами глянемо. Так. Облікова ставка Нацбанку. двохтисячний рік. Шукаємо двохтисячний рік. Так. От, у двохтисячному році це було тридцять п'ять, двадцять сім, а сьогодні, в двадцять четвертому році, чотирнадцять, п'ятнадцять. двадцять дев'ять відсотків у двохтисячному році, і на сьогоднішній день нам банки дають, там було чотирнадцять, але я знаю, що банки в середньому дають дванадцять відсотків. Візьмемо середнє за цих двадцять чотири роки, середній відсоток, це буде приблизно сімнадцять відсотків. А тепер порахуємо. Рахуємо долари. тисяча доларів під чотири відсотка. Скільки це буде? Наш калькулятор. тисяча доларів плюс чотири відсотка один.
плюс чотири відсотка два, плюс чотири відсотка три, чотири відсотка чотири, плюс чотири відсотка п'ять, плюс чотири відсотка шість, плюс чотири відсотка сім, плюс чотири відсотка вісім, плюс чотири відсотка дев'ять, плюс чотири відсотка десять, плюс чотири відсотка одинадцять, плюс чотири відсотка дванадцять, плюс чотири відсотка тринадцять, плюс чотири відсотка чотирнадцять, плюс чотири відсотка п'ятнадцять, плюс чотири відсотка шістнадцять, плюс чотири відсотка сімнадцять, плюс чотири відсотка вісімнадцять, плюс чотири відсотка дев'ятнадцять, плюс чотири відсотка двадцять, плюс чотири відсотка двадцять один, плюс чотири відсотка двадцять два, плюс чотири відсотка двадцять три, плюс чотири відсотка двадцять чотири. дві тисячі п'ятсот шістдесят три долара ми би мали на сьогоднішній день, якщо би просто поклали тисячу доларів на депозит. дві тисячі п'ятсот шістдесят майже чотири долара. А тепер рахуємо гривні. Депозит в гривнях п'ять тисяч гривень під сімнадцять відсотків. Скільки це буде? п'ять тисяч гривень плюс сімнадцять раз, плюс сімнадцять два, плюс сімнадцять три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. двісті шістнадцять чотириста вісімдесят шість. двісті шістнадцять чотириста вісімдесят шість гривень. А тепер двісті шістнадцять чотириста вісімдесят шість поділимо на сорок гривень. У нас сьогодні долар приблизно сорок гривень. І що це вийде? двісті шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість поділити на сорок, п'ять тисяч чотириста дванадцять. п'ять тисяч чотириста дванадцять доларів. Бачимо, що за двадцять чотири роки, за двадцять чотири роки краще було заощаджувати в гривнях, тому що якщо навіть перевести гривні в долари, то ми маємо набагато більше доларів, якщо б ми заощаджували на довгий термін в доларах, більше як в два рази.
Переходьте до мене в телеграм-канал, я про це все розказую.